Привіт! Доходи від комісій Ефіріума знизились більше ніж на 60% через ринкову невизначеність. А ви на моєму каналі, з вами я, Максим Єлісеєв. Нарешті ми бачимо приріст на ринку, і BTC на даному етапі торгується на рівні 104 800, Ethereum 3340, Solana 240, а Arkham $19. Втрати від кібербезпеки в січні 2025 року досягли 98 мільйонів доларів. За даними Odaily, SertiK Alert повідомив, що втрати через вразливості, зломи та шахрайство в січні 2025 року становили 98 мільйонів доларів. З них близько 8 мільйонів – це фішингові атаки, проте загальні втрати були меншими, ніж у січні 24-го, коли хакерські атаки призвели до втрат на суму 193 мільйонів доларів. Доходи від комісій Ефіріума знизились більше ніж на 60% через ринкову невизначеність. Згідно з даними Odaily, IntoTheBlock повідомив на платформі X, що доходи від комісій Ефіріума цього тижня впали більше ніж на 60%. Це зниження пояснюється зменшенням активності мережі через ринкову невизначеність. А турецький суд зняв звинувачення в організованій злочинності з засновника Thodex. За даними PANews, 22-й окружний суд Стамбула зняв звинувачення в організованій злочинності з засновника Thodex Фарука Фатиха Озера, залишивши звинувачення в шахрайстві та продовживши його утримування під вартою. Озера звинуватили у шахрайстві з більш ніж 400 тисяч користувачів після краху біржі Thodex у 2021 році на суму 2 мільярди доларів. У вересні 2023 року його засудили до 11 тисячі 196 років ув'язнення. Його команда адвокатів планує домогтися пом'якшення вироку, зазначаючи, що судовий процес ще не завершено. Thodex, колись провідна біржа Туреччини, несподівано закрилась у квітні 2021 року, у результаті чого 391 тисяча користувачів не змогли забрати свої кошти. Озер втік і був спійманий в Албанії в 2022 році, а потім екстрадований. Раніше суд визнав його винним у відмиванні грошей та шахрайстві, але в нещодавніх рішеннях зазначено, що деякі обвинувачення не мали достатньо доказів. Віталік Бутерін розкрив свої криптовалютні активи. За даними Odaily, співзасновник Ефіріума Віталік Бутерін нещодавно розкрив на платформі X, що його активи в біткоін складають менше ніж 10% його портфеля.
Він наголосив, що Ethereum залишається його основною інвестицією, а всі активи, не пов'язані з Ethereum, разом складають менше 10% від загальної суми його активів. Purpose Investments пропонує перший у світі спотовий ETF на XRP. За даними PANews, канадська компанія в управлінні активами Purpose Investments подала попередній проспект до канадських регуляторів для першого у світі спотового ETF на Ripple. ETF націлений на інвестування більшої частини своїх активів у XRP, надаючи інвесторам можливості для довгострокового приросту капіталу в регульованих рамках. Purpose Investments, яка керує активами на суму понад 23 мільярди доларів, раніше запустила перший у світі ETF на BTC та Ethereum. Засновник Сом Сейф зазначив, що зростаюче інституційне прийняття XRP сприяло створенню цього інноваційного продукту, що має на меті знизити бар'єри для входу інвесторів. У разі схвалення продукту пройде перевірку канадською комісією з цінних паперів, а конкретні торгові збори та умови ризику будуть детально описані в остаточному проспекті. Британська банда засуджена за викрадення та вимагання від криптовалютного інвестора. За даними Cointelegraph, семеро членів британської банди були засуджені і отримали тюремні вироки за викрадення, тортури та вимагання від криптовалютного інвестора. Жертва зазнала численних нападів і була змушена перевести криптовалюту на суму 100 тисяч фунтів стерлінгів, 124 тисячі доларів, протягом кількох місяців. Представник ЄЦБ впевнений, що інфляція стабілізується на цільових рівнях. За даними BlockBeats, 31 січня члени Ради керуючих Європейського центрального банку ЄЦБ Оллі Рен висловив впевненість, що інфляція стабілізується на цільовому ринку, як і очікувалося. Він також зазначив, що в майбутньому грошово-кредитна політика стане менш обмежувальною, ймовірно, в весняно-літній період. Matador розширює активи BTC і планує випуск продукту Digital Gold. За даними PANews, канадська технологічна компанія Matador оголосила про придбання 3,38 BTC на суму 500 тисяч канадських доларів з середньою ціною покупки 102 тисячі 703 USD за біткоін. Після цього придбання Matador тепер володіє приблизно 65 біткоїнами і планує придбати BTC на суму ще 350 тисяч доларів найближчим часом. Крім активів біткоін, Matador розкрив, що володіє близько 2,3 мільйонів канадських доларів у грошових резервах та 2 кілограми фізичного золота, оцінюваного приблизно в 264 канадські долари. Компанія оголосила про плани інтеграції фізичного золота з технологією блокчейна BTC та має намір запустити цифровий золотий продукт в першому кварталі 2025 року.
А вас я дякую за перегляд. Це були всі гарячі новини за останні 24 години. А з вами був я, Максим Єлісеєв. Побачимося в наступному випуску. Та чекаю від вас підписки та коментарі.